сімнадцятирічний Микола Кубинець, уродженець Андрушівського району, потребує термінової пересадки печінки від трупного донора. Ситуацію хлопця днями за заявою мами розглядав комітет по розподілу коштів «Разом до життя». В п'ять років дитині поставили діагноз – рак печінки. Зробили операцію, та за чотири роки хвороба повернулася. Тепер хлопцю зробили пересадку частини печінки від батька, і здоров'я почало покращуватись. Так минуло сім років. На наступний рік Микола вже буде випускником. Далі мріє навчатись на лікаря. Але наразі родину знову спіткала біда. Під час чергової операції до організму через донорську кров потрапив вірус гепатиту Б, який знищує печінку. Часу в юнака не так багато. Жоден з родичів більше не підходить в якості донора. Необхідна пересадка від мерця. Подібні трансплантації в Україні не роблять, закону немає. Погодились на пересадку життєважливого органу в клініці сусідньої Білорусі. Та лише діагностика коштує чотири з половиною тисячі доларів. Сама ж операція – вісімдесят тисяч.
Надіюся, що буде все добре з моїм сином. Він буде здоровенький, буде медиком і принесе користь багато людям.
Необхідну суму можливо зібрати лише загальними зусиллями. Ви можете перерахувати кошти на банківський рахунок в банку, а також надати її особисто, зателефонувавши мамі за номером телефону. Цю біду ми здолаємо тільки разом.